Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Мені приємно вас бачити на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам дати деякі поради щодо поїздки в Єрусалим, в Ізраїль, і також поділитися своїми враженнями. Ну, по-перше, таможня. Ви маєте запам'ятати, що вас будуть допитувати. Можливо, навіть перевіряти ваші сумки. Це нормально. Ви обов'язково маєте знати на зубок, що ви будете робити. Тобто не так, ай, ну я поїду, можливо, туди, можливо, туди. Ні, ви в останній момент це забудете. І будете думати, як це місце називається. Звичайно, ви знаєте, куди ви йдете. У вас є лист запрошення від людини, яка вас запросила. Мене не запитали, ну, напевно, тому що я забула його роздрукувати. А так він має бути обов'язково. І якщо ви скажете, чому так? Тому що багато хто їде на роботу. Або з робочих віз вони не хочуть приймати. І якщо у вас будуть якісь інструменти в сумці чи ще щось запідозрюють, вас повернуть додому. Навіть якщо у вас буде квиток назад. Звичайно, у вас має бути квиток назад, і ви маєте знати всі абсолютно екскурсії, на які ви будете їздити і з ким ви будете зустрічатися. Це ви маєте казати, коли приїдете в Ізраїль. Коли ви будете виїжджати з Ізраїлю, вас також будуть допитуватися, де ви були, зворотній квиточок, кого ви бачили, чи вам хтось дарував подарунки. Ні в якому разі не скажіть, що вам хтось дарував подарунки. Все, що у вас є у сумці, ви купили самі. І збирали ви сумку самі. І при цьому ніхто не був присутній. Тому що якщо ви скажете, що хтось щось дарував, звичайно, вам будуть дарувати, це нормально. Але в цьому випадку вам будуть перевіряти всю сумку. Екскурсії ви маєте спланувати, коли ще знаходитесь у себе в країні. Чому? Тому що я була там сім днів. Це пройшло як один день, настільки швидко. Я дуже вдячна Олі, по-перше, за те, що вона мене запросила, оплатила мій переліт і всі екскурсії. Це ну просто така, знаєте, подарунок від Бога. Дякую їй величезне. І вона сказала: Юля, плануємо за три місяці до твого приїзду. Я думаю, та що, навіщо? Вона просто знала, що казала. Ви маєте знати досконало, куди ви їдете. Ви маєте забронювати всі екскурсії. Так, звичайно, раніше це коштували екскурсії десь в районі тридцять п'ять доларів. Після коронавірусу їх стало менше. Зараз вони коштують від п'ятдесяти до вісімдесяти доларів. Це якщо без їжі. Їжа ви можете, ну, тобто обід ви можете брати з собою, так, якісь бутерброди. Якщо ні, ви можете е, доплатити сто шекелів, або вже на місці це буде коштувати вісімдесят-вісімдесят п'ять шекелів. Підказка, на місці брати обід буде дешевше, ніж замовляти на сайті. І це можна зробити без проблем.
Чесно вам скажу, мені бутербродів ось так вистачало. Я брала дві бутилки води, одна була прям лід всередині, так величезна, мені вистачало. Тому що, ну, під час поїздки це дуже дорого. Екскурсії, чесно вам скажу, Віфлієм, Назарет, на річку Йордан, так, мені сподобались. Наприклад, остання екскурсія в суботу, яку мені Олічка замовила, це був Гетсиманський сад, це була церква Марії Магдалини, церква всіх націй, також Успіння Богородиці. Добре, також була храм, де проводилась остання вечеря за Ісусом Христом, усипальниця пророка Давида. Я це маю на каналі Juliana Home. Будь ласка, перейдіть туди, подивіться, тому що, чесно кажучи, дуже багато інформації давав екскурсовод. Добавляла я свого, і в мене вже не було сил це все перекладати українською мовою, тому що все рівно, коли йде живий текст, так, це цікавіше, ніж йде дубляж. Ось, тому, будь ласка, перегляньте, чому я це кажу, тому що я би порадила вам самим відвідати це. Не потрібно екскурсії. Тому ми спочатку поїхали на Масляничну гору. Чесно кажучи, абсолютно не потрібно. Тому що там нічого нема. Ви просто звідти бачите весь Єрусалим. І що? Ми годину пробули там, просто е, слухаючи е, ну, Біблію. Я перепрошую, Біблію можна почитати вдома. І, в принципі, її треба знати вже до того, як відвідувати таке святе місце, як Єрусалим, так, як Ізраїль. Ну, бажано. Були люди, які навіть не знали. Тому я розумію, що їм було цікаво. І через те, що ми там годину проговорили, потім ми годину пробули в магазині, і ми приїхали в церкву Марії Магдалини, і нам сказали десять хвилин. І я що? В смислі? Як можна церкву відвідати за десять хвилин? А записки написати, а помолитися, а поставити свічки, а просто прикластися до ікон. Ну це нереально десять хвилин. Але екскурсовод, я нічого не маю проти його релігії, він єврей, в нього своя релігія. Можливо, він не розуміє цього, або не хоче цього розуміти. Їм важніше, щоб ми відвідали магазин. Ось. А те, що в церкву десять хвилин, ну, звичайно, вони мене всі чекали. Ну, перепрошую, я не їхала для того, щоб щось купувати. Хоча на рахунок цих магазинів, я розумію, що треба зробити гроші. Ну, дівчинка каже, дивись, я хотіла купити там щось, ну, дуже гарне, дві тисячі двісті доларів. І він мені спустив ціну до сімсот доларів. А я вже не впевнена, що там те, що я хочу. Чи що там взагалі є те золото, чи ті камінці.
Ці магазини ніхто не перевіряє. Чи є там діаманти, чи це просто скло. Юля, там ставлять печатку. Звичайно, там є. Хто ставить печатку? Вони самі. Я коли заходила в церкву Марії Магдалини, і там стояв чоловік, я зрозуміла, що він екскурсовод, я підійшла до нього, запитала по цьому храму щось. А він мені в двох реченнях все розповів. Я запитала, це паралель тридцять один, по-моєму, на Фейсбуці. Є багато організацій, тобто є загальні, які ви заходите, ви пишете екскурсії по Єрусалиму на один день. І там видасть вам повно віп-екскурсії. Чим вони відрізняються? Тим, що ви на машині. Плюс, якщо ви заходите, наприклад, в Віфлієм, там, де народився Ісус Христос, то там черга, ну, на півгодини, як мінімум. І наш екскурсовод каже, ми не зайдемо туди. А у нас дівчата, що? Ну, ви розумієте, що це дуже довга черга, ми нічого не встигнемо. А наші такі, а ми, нам все рівно. Ну, ви розумієте, у вас в екскурсії не було написано, що ми зайдемо? І наші такі, а нам все рівно. Тому що ми приїхали сюди, туди зайти. І він дав ще годину. Якщо екскурсовод дати зрозуміти, що нам не треба потім їхати на вино, яке йому нам треба продати. Ми не встигли на вино. Нічого страшного. Ми переживемо відсутність вина будь-якого, яке тобі, тобі треба, щоб нам продати. Ми краще зайдемо туди, куди ми їдемо. Тому ми зайшли. А деякі екскурсії одні не можна. І вони, тобто, приходять, і вони навіть не заходять туди, де народився Ісус Христос. А обов'язково потрібно відвідати те місце не для того, щоб сфотографувати у шоці, тому що вони просто присідали і фоткались. Я думаю, люди, там взагалі-то молитися треба, да? Помолитися – це святе місце, а не пофотографуватися. Плюс у нас було дві екскурсії про, по храму Гроба Господня. Ну, думаю, ну нічого лишнього не буде зайти, мені дуже там подобається. Ні одна екскурсія нам не розповіла, що там є. Ні один екскурсовод. Благо, що вперше, яку ми заїжджали, ми пройшли в Кувуклію, де знаходиться, там, де лежало тіло, так? Тому що було дуже мало людей. Порівняно з тим, як я приїхала в суботу, це було дуже мало людей. І ми дуже швидко зайшли. Він просто теж розповідав Біблію. А другий екскурсовод, коли ми приїхали в храм Гроба Господня, він взагалі не зайшов туди. Він, значить так, погуляйте. Все, погуляйте. Потім ми прийшли, він сказав, що там була боротьба, боротьба на швабрах. Коротше, якусь фігню. Це я дуже вдячна батюшки, які мене, з яким я зустрічалася у неділю, тільки я приїхала, і він мене по всьому Ну, скажімо так, як ми встигли, так, по Єрусалиму поводив. І він, коли ми зайшли в храм гроба Господня, він розповів, де що знаходиться, де, куди заходити. І е, тому я вам зняла і на одному каналі, і на другому, тільки, ну, тому що батюшка розповів. Екскурсоводи цього не розповідав, хоча він нам сказав, ось ми два дні, дванадцять годин в день ходили, записували все по храму, і думаю, і? Ну ти нам взагалі інформації по ньому не дав. Толку, що ти записував. Ти просто взяв якісь, ну, тобто, кажу, вас попереджую, можливо, індивідуальні екскурсії – це, ну, кращий вихід, якщо у вас є фінансова можливість. Чим відрізняються ще індивідуальні екскурсії, крім того, що ви їздите машиною, і вам екскурсовод все дуже добре пояснює. Ви, коли в Віфліємі стоїте тридцять хвилин в черзі, то, будучи з екскурсоводом, ви проходите з другої сторони, без черги. Мені найбільше, звичайно, сподобалося гуляти з Олею, коли ми їздили в Хайфо, в Яфо. Ну, такий там дух, там біля моря це все. Дуже мені сподобалося. Тель-Авів мені теж дуже сподобався. Але, звичайно, через те, що Оля знала, де який автобус проходить, куди нам на яку зупинку сідати, я на це взагалі не витрачала свою енергію. Я просто отримувала насолоду. І мені дуже сподобалось по цих містечках і в Тель-Авіві. Це щось було неймовірно. Обов'язково відвідайте ці місця. Обов'язково. Без екскурсії, без екскурсії. Самі. Але, звичайно, якщо вам дуже важливі історичні дані, це все, то беріть екскурсію. Я думаю, це також дуже цікаво. За екскурсію Мертве море я відмовилась. Це Содом і Гомора, люди милі. Там був Содом і Гомора. Тобто там не є якесь благодатне місце. Так, це реклама, тому що, ну, їм треба, працівникам, які возять туди екскурсії, треба зробити гроші. Ну, я якраз потрапила в той автобус, тому що збирають автобусами, довозять до одного місця, потім змінюють туристів. Ну, коротше, така економія йде. Я просто сміялася. Ви знаєте, що якщо чоловіки плавають у мертвому морі, то в них навіть краще встає. Я думаю, серйозно. Люди милі, якби сіль допомагала цьому, повірте, вже всі чоловіки відмачували б свої пісіки в солі. Ну це не допомагає. Якщо ви подивитесь елементарне, що робить сіль? Вона витягує вологу з клітин. Єдине, що ви там будете робити, це старішати. Елементарно, вас витягне, вас, ви знаєте, ви трішечки буде шкіра пересихати, тому краще її зволожувати, там може кремчик якийсь, ну, звичайно, вона не трішечки буде пересихати, вона дофіга її буде пересихати, воно витягує всю вологу з вас. Крім шкоди, мертве море абсолютно нічого не дає, абсолютно нуль. Розумієте, нуль. Ти що, Юля, там дуже багато всього, є що всього. Повірте, корисніше закопатися в пісок біля моря. Так, там є мінерали.
Не на Мертвому морі. І я, знаєте, що так подивилася? Звичайно, коли ми повертаємось, так само автобуси змінюються. Звідкись ті доїжджають, потім хтось в Холон їде, хтось в Яфу, ну, тобто розподіляються. І якийсь там автобус затримався, тому що вони поїхали вино все-таки купувати. Ну, і ми стоїмо, ну, то ж всі розуміють, да, хто там в інтернеті. До речі, інтернет у мене не було, тому що Оля каже: Юля, якщо я тобі куплю карточку, мені потім прийдеться за неї цілий рік платити. Я не знаю, як там все це відбувається. Е, ну, я просто приїжджала, коли на екскурсію, я просила у шоферів інтернет. І в більшості випадків у них були. Якщо не було, ну, хтось з людей по автобусу, вони жили в Єрусалимі, не всі там люди, туристи, є і місцеві, які нарешті вибрались на екскурсію, тому вони ділилися інтернетом. Так ось, ну, стоїш в інтернеті собі чи ще щось, всі спокійно. Група з Мертвого моря, це, це щось таке було, це було страх. Що це таке? Ми заплатили купу грошей. Чому ми маємо там чекати? Ми там чекали, а те-то, те-то, а п'яте двадцять п'яте. І вони не могли заспокоїтись. Розумієте, в них всі, знаєте, такі приїхали благодатні, з таких екскурсій, всі відвідали такі гарні місця, отримали ось такий мир. І стоять, ну, ну почекаємо, ну, ну не кінець світу. Екскурсія з Мертвого моря, там просто, там був такий скандал, там, там люди не могли заспокоїтись. І от я приїхала, і мені дівчинка каже, у нас був один день в Єрусалимі, і ми вирішили на Мертве море. І вона той ж, мені не сподобалось, нас ти дитин, ти дитин. Розумієте? Ви їдете в Содом і Гомору. Ви не зможете отримати якісь позитивних емоцій після такого місця. Так, там є люди, які залишаються, тому що, це, знаєте, мені трішки нагадало турецьких гідів, які щось придумують собі. Що ти придумав? Так нема ж такого. Я говорю, тихенько, тихенько, вони не знають, хай буде. Оце так само. За те Мертве море, за ту сіль, ну, так, таке співав, ну просто, ви знаєте, мені здається, ще трішки, і він би сказав, що навіть якщо ви привезете мертву людину і покладете в мертве море, то вона оживе. От, от лише цього не вистачало. А так вже все, від всіх хвороб, які взагалі існують на планеті, допомагає мертве море. Розумієте, коли людина так говорить, ну це понятно, що це все брехня, лапшу знімаємо з вух. Розумієте, да? Може щось допомогти, ну це якийсь певний там перелік. А це від всього, від всього. Вплоть, напевно, до того, що відразу жінки народжують. От відразу вийшли з моря і народжують. На каналі Juliana Home я показала там базар, можете подивитися, трішки нагадує в турецький в Стамбулі, не в тут, не в Анталії, в Стамбульській. Схоже, але там менші такі вулички.
Воно то, в принципі, знаєте, як ходити на розслабоні, то весело і можна подивитися. Ну так, коли ти йдеш в храм гробу Господня, хочеться, ну так, на таку хвилю настроїтись, ну, не цього базару, явно не цього базару. Я надіюсь, що ці відео, які я зняла за Ізраїль, були вам корисні. Буду дуже вдячна вашому вподобайлику, підписці, коментарю. І, чесно кажучи, оце все, що ви напишете, всі вподобайки, коментарі, це все піде Олі. Тому що якби не вона, я б нікуди не змогла поїхати. Я навіть не мріяла. І коли я приїхала в нашу церкву, і дівчата з нашої була в Єрусалимі, вони просто у всіх мрія побувати в Ізраїлі. В мене однієї, я навіть не допускала такої думки, що я колись там буду. Ну просто, ну, просто. І тут Бог таке подарував, тому не жалкуйте коментарів, вподобайок, ставте, тому що, ну, я бажаю, звичайно, Олі благодаті, спасіння душі і здоров'я їй і її близьким, тому що, ну, це, це фантастична поїздка була. Всім бажаю вам поїхати в Ізраїль, відвідати Єрусалим і всі ті містечка, в яких я також була, і, можливо, ще інші, там є багато, ну просто за тиждень. Я вважаю, що ми і так дуже багато встигли. Цілую вас, люблю, обіймаю і бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості. І слава Україні! Я бажаю, щоб наша Україна стала такою сильною, як Ізраїль. Так, можливо, там служать хлопці три роки, дівчата півтора року. Я не бачу дуже поганої в цьому дії, тому що вони звикли, це нормально для них, вони носять автомати на вулиці, і якщо я от з такою челюстю на це дивлюся, то для них це абсолютно норма. Багато хто навіть там чергує, наприклад, в тому самому Єрусалимі. Тобто не обов'язково їх кудись висилають на військові дії, ні. Але в них є дисципліна, в них є підготовка, і якщо треба, вони всі знають, як захищати свою країну. Слава Україні!